Всі кричать як один, що вітатися у відео, ну, якось трошки якби недоречно, тому що нікому не потрібно ваше «добрий день, здрастя», «добрий вечір, як ваші діла». Потрібно починати конкретно з того, що ви хочете. Продаю, ціна, цифра, дата. От так заходите зразу і ошеломляєте людей тою інформацією, яку ви хочете подати. Куди ж його виставити, це відео? Де ж його прорекламувати? Якщо ви користуєтеся лише Фейсбуком і виставляєте лише по групах і лише на своїй сторінці, то ви втрачаєте кошти свої. Вам потрібно ще виставляти в Reels. Проекспериментуйте, одне й те саме відео виставте в Reels, на сторінку і по групах. Побачите, рілси наберуть саме більше переглядів, це перше. А якщо ви це ж відео виставите, повторююся, в усі інстанції, значить, у вас помножиться на ту кількість, скільки ви повиставляли відео. Виставляйте скрізь свою інформацію, яка у вас є, відео, пости, і побачите результат. А бажаєте замовити мої рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. У мене є до продажу на опт і поштучно гейхера, гортензія, глоксинія, 630 гривень за 9 штук.